Привіт, любі, дорогі козероги! Це підказки ангелів на липень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках, що робити, щоб покращити стосунки в парі. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку романтичних стосунків, які шанси є зустріти свою половинку в липні місяці. Також робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, чи будуть зміни, чого очікувати, чого остерігатися в липні місяці. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які двері можливості відкриє вам липень місяць. І фінансова сторона, що робити, щоб примножити фінанси в липні місяці, чого не робити, щоб не втрачати фінанси в липні місяці. І також витягнемо головну енергію місяця липня, яку енергію накопичувати все в собі, яку транслювати, щоб успіх і удача завжди були з вами, щоб вам везло в липні. І так, перша карта – стосунки. Яка моральна атмосфера панує в стосунках? Так, дивимося. Паж. Паж мечів – це про ідеї, багато ідей. Ви як є учителем один для одного, у вас є багато ідей, багато радості, якісь подорожі, ви плануєте кудись їхати, є подорожі, світ відкритий перед вами. Буде багато радості в вашій парі. І буде багато, фінансова сторона буде закрита, ви зможете собі це дозволити. Що тут саме важливо? Справді, плануйте більше радості, більше оптимізму, і спільні подорожі будуть вас зближувати один з одним. Так. І також, чого тут остерігатися? Остерігатися критики. І навіть якщо піде щось не по плану, не опускати руки. Тут блискавка, як мати ще один план Б. Завжди майте на поготові план Б. Тут може щось піти не по плану, хтось обіцяв, не зробив. Але це не буде вам заважати. Ви будете точно знати, що робити. У вашій парі пануватиме мир і злагода. Тут трьох роблять щось разом. Тобто тут є така спільна думка у вашій парі, і ви як дивитеся в один бік. Навіть якісь такі тригери, щось піде не по плану, це не зіб'є вас, не виб'є вас із колії, а все буде під контролем. Тут дуже чудова енергетика, енергія короля чаш, який отут ми бачимо в балансі, в мудрості. І ще дуже важливо проявити оцю мудрість. Проявіть мудрість у вашій парі. Станьте тим таким джерелом мудрості. А мудрість, вона завжди про тишу, про спокій, вона нікуди не біжить, не спішить, не ламає дров, а тихо наблюдає за процесами, і оця мудрість, тиха мудрість завжди перемагає. Так, давайте подивимося для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси. Дивіться, рицар, рицар на білому коні з подарунком. І це може бути людина, партнер, який молодший за вас. Але з відкритим щирим серцем тут не є серйозна людина. Такий веселий, прийшов, побачив, завоював, підкорив, весело, красиво, як на сцені. Але не серйозно і ненадовго. Так, дивимося далі. Робота. Яка атмосфера пануватиме в робочому колективі, на роботі? На роботі все спокійно, помірність, все йде своїм чередом. Все в порядку, все на місці, кожен виконує свою роботу. Тут дуже-дуже хороша карта, світла карта. Коли мир, злагода, всі процеси налагоджені, все працює як годинник. Так, туз. Туз монет – це про можливості, про масштабування, це початок чогось, початок нового проекту, можливо, якісь нові обов'язки у вас будуть. Це щедра жменя. Але це тільки початок, це коли ваші якісь нові ідеї в бізнесі, чи ви будете створювати нову гілку в бізнесі, чи нові ідеї, це масштабування, але це тільки початок. Це ще не плоди, це тільки початок, коли ви починаєте вкладатися, доля дає вам шанс, і ви цей шанс використовуєте, вкладаєтеся ще в нього. І з часом воно принесе такі щедрі плоди, тому що туз пентаклів – це про гроші, це про великі гроші, це про хороше, але це тільки початок. Треба починати, тобто є дуже чудова можливість в червні щось почати, не в червні, перепрошую, в липні щось почати, яке дасть чудові плоди в майбутньому. Так, для людей, які у пошуку роботи, які двері вам відкриються. Поки що це така таємниця, я вам скажу.
Двійка. Двійка пентаклів – це про поки що, але буде вибір, слухайте свою інтуїцію, тут більше, якщо є карта вибору, слухайте свою інтуїцію, слухайте, що підказує вам ваша інтуїція, тому що вибір у вас буде однозначно. Це сімка чаш, коли є вибір і є путанина. Ви запуталися, не знаєте, що вибрати, куди бігти. Тут вибір у вас буде. Вам підкине життя шанс, будуть вас запрошувати, і вам треба, ви будете стояти перед вибором. Так. І фінанси. Чого? А що робити, щоб примножити фінанси, щоб не втрачати? Ну, тут якась тривога, у вас багато тривог на рахунок фінансів. Фінансові справи, щось ви маєте не закрите, не завершене, ви турбуєтеся, вам потрібно більше, ніж у вас зараз є. І навіть ви не знаєте, звідки це може взятися, звідки це, тому що тут карта в туман. Але все проясниться на повний місяць. А подивіться, коли в липні буде. Повний місяць, все проясниться. Ситуація оця розвіється. Так, чого приємного очікувати, що робити, щоб не втрачати? Чаш, легковажне відношення до грошей може привести до такого краху. Тут якраз до отих переживань. Тож будьте уважними, стежте за своїми фінансовими потоками, на що ви витрачаєте, особливо там, скільки ви заробляєте і на що ви витрачаєте, можливо, є якісь кредити, тож не беріть кредит на кредит. В липні карти застерігають кредити не брати. Ота чаші – це про легковажне відношення. А ви, козироги, по своїй суті, така енергія землі, вам потрібна стабільність. Ви повинні чітко знати, куди що йде, все розподілити. Тоді у вас порядок і нема тривог. Якщо ви припустилися, тобто поміняли цю енергію на таку легковажного відношення до життя, можливо, побачили в подруги, тут у нас королева чаш, що якось так вона якби легше до цього відноситься, а ви, тому що у вас зовсім інша енергія, ваші енергетичні канали по-іншому працюють, ніж у когось. І коли ви дивитеся на когось ніби так легше, і ви собі вирішите злегковажити, ви можете попасти в таку пастку, оці тривоги, самі собі створити ці тривоги. Тож то будьте пильними, ні на кого не дивіться, виходьте із своїх таких вподобань і звичок. Так, і зараз витягнемо головну енергію місяця липня, тобто яку енергію в собі плекати, щоб фортуна вам посміхалася, щоб вам везло в липні місяці. Так, увага, дивимося, яку енергію собі плекати, яку енергію транслювати, енергію легкості. Але одночасно, як легко людина так біжить, нібито у своїй бульбашці, але це є мечі, це чіткість і ясність. А людина як меч, це як розвіяти всі сумніви, чіткість в ваших діях, чіткість у ваших думках в першу чергу, тому що коли ми розуміємо, про що ми думаємо, чого ми хочемо, куди ми йдемо, все починається чистота, отака чіткість з наших думок. Якщо у нас дуже чіткі думки, куди ми йдемо, що ми робимо, і одночасно ми спрямовуємо дії, чіткі дії, не хаотичний рух, ми не бігаємо, не розпиляємося, а не діємо хаотично, а діємо цілеспрямовано. <clears throat> Тоді фортуна вам посміхатиметься, доля на вашому боці. Тут треба себе зібрати та легкістю, але одночасно і з чіткістю. А сформулюйте свої якісь бачення на липень місяць, наприклад, щоб доля вам в липні посміхалася, тому що все є наш вибір. Кожен раз ми вибираємо, які думки думати, які не думати, який одяг одягати, який не одягати. І те, що ви маєте зараз, це є там, де ви зараз є, це є ті рішення, це завдяки тим рішенням, які ви прийняли вчора. Те, що ви маєте сьогодні, це є наслідок і плоди того, що ви робили, про що ви думали і що ви робили в минулому. І сьогодні своїми думками ви формуєте своє майбутнє, свій завтрашній день.